Здоров, я Безлад, і сьогодні я буду вам вертати дві тисячі сьомий рік. Але по-своєму. Сьогодні у випуску я покажу вам найпам'ятніші реклами тих часів або ті, які мені вдалося знайти. Отже, почнемо з найпам'ятнішої для мене, бо вона мене в дитинстві заставила крінжанути.
Данон. Данон.
Данон.
Данон.
Данон.
Данон.
Чому заставила крінжанути? Бо я коли був малий, я пішов в магазин до продавчині і кажу їй: а дайте мені, будь ласка, мм, Данон. Я реально вважав, що воно так називається. Довбаний йогурт.
А це хуйло п'є мій йогурт, алло!
Данон.
Став лайк, якщо сьорбаєш йогурт в тролейбусі. А фон зараз змінився не просто так. Діло в тому, що від мене поїхала дівчина по роботі в Хорватію. Ми взагалі не спілкуємось. Вживу. Ну вона ж за кордоном, алло, ви що? Але я переживав, що вона не може бути зі мною постійно на зв'язку. А вона мені каже: Киця, ти що, смішний? У мене ж тариф Joice від Vodafone, де в подарунок надається послуга «Доступний роумінг». Тут десять гіг, тому мені хватить, щоб кидати тобі відоси з котами. Хочеш так само? Easy! Просто набирай зірочка шістсот, зірочка шість, решітка і балакай з рідними скільки хочеш. І навіть десь там, далеко, за кордоном, залишайся з Україною. Ану, признавайтеся, вас теж одразу тригернуло на пса патрона?
двадцять дев'ять об'єднує. Дзвінки на всі мережі лише двадцять дев'ять копійок.
двадцять дев'ять об'єднує? Знаєте, що об'єднує? шістдесят дев'ять. А поки ви відписуєтесь від мого каналу, ми продовжуємо. Але цікаво, якби б раптом Білайн до того часу збереглися, чи поміняли б вони свої кольори на червоно-чорні?
Помню, когда проходил, когда проходил, мимо проходил.
У меня есть черный бумер, быстрее шальной. Ведь у меня есть черный.
В цій рекламі прекрасно все. І як Серега вдарив жінку візком, і те, як він чорний галімий костюм замінив на білий галімий костюм, і те, як просто вона погодилась схавати сухарик. Будете тепер знати, замість європротокола в бардачках треба носити сухарики Флінт. Далі апогей об'єктивації. Оці ваші п'яні вишні, п'ятий канал зі своїми календариками, та вони просто католицькі молитовники в порівнянні з тим, що показували тоді Флінт. І ще й цей хам, який вдарив чужу машину, тепер сідає за неї. Я от подумав, а якщо у жінки збільшились груди, то чи в Сереги щось там збільшилось? Чи все закінчилось на тому, що він просто поміняв шмотки? Ще згадав, що Скарлетт Йоханссон робила операцію по зменшенню грудей, тому мені здається, що їй ці сухарики не зайдуть. А що може бути краще, ніж сухарики? Звісно, чипси. Зацініть, як пацани з кварталу клеяться до дівчат. Хоча дві тисячі сьомий рік, в Україні криза, тоді в кварталі платили зарплату чипсами. А от чим відповіли тоді їхні головні конкуренти. Маю на увазі конкуренти Люкса, не квартала.
А вам? Франція.
Пролітаємо Туреччину.
Приготувались! Росія!
Домашня хлібопічка Мулінекс Багет.
Слоган цієї реклами «Налаштуйтесь на легкість». Ага, налаштуйся на легкість. Жінко, добре, йди купи хліба, от тобі вся легкість. А це треба купити мультиварку, десь її впіхнути, замісити тісто, закинути в мультиварку, і тоді, можливо, щось воно тобі спече. Немає сечі, терпіти це пекельне борошно. Коли приїхав до бабці в село і намагаєшся не розбити слоїк з гусячим салом. Продовжуємо наш марафон епічною рекламою від Хагіс.
Сила лісу мені заходить в мозок, і я стаю ще сильнішим.
Так, реклама явно надихалась Тарзаном.
Але цей малий тримається за ліану двома руками, а не як декотрі. Ще повеселило, що в дві тисячі сьомому чомусь цензурили дитячі сіднички. І лелека такий: потримайте мою мазь.
Бепантен мазь представляє Симфонія сідничок. Бепантен, Бепантен.
І так, зайці живуть у джунглях. Далі просто крута реклама від Пепсі.
Хочеш пепсі? Окей, тут лише три. Розіграємо!
Yeah. Check it out, y'all. It's a brand new style. We about to score the goal to make the crowd go wild. We gotta put it on down to a freestyle thing. We bout to celebrate it like we won that ring. Now anything can happen on the field. In fact, I rock to the fullest of my abilities, cause life offers endless possibilities.
Грай, створюй, випробовуй, більше!
Завжди любив ці реклами від Пепсі. Проте один нюанс мене дратував. Незрозуміло, хто за кого грає і хто виграв в кінці, але вони всі довольні п'ють Пепсі. Б'ємо далі по ностальгії і дивимось класну рекламу від Хуба-Буба.
Нова Хуба-Буба, чудна чорниця. Хуба-Буба, чудна чорниця. Така смачна, така прикольна. Тепер з тату.
Ех, непогані були жуйки. Шкода, що зараз не продаються.
Привіт!
Ангеліна!
Я маю для тебе щось особливе.
Яскраво червоний! Але після багаторазового прання морквяний і навіть блідорожевий.
Так, стоп. Вона сказала до бабусі по імені, як до подружки. Я навіть не уявляю, що би мої батьки <laughs> зробили мені за таке. А що відбувається далі? Слухай, тобі подарували одяг, може ти цей во?
Чому червоне не залишається просто червоним?
Залишається. Послухай мого експерта.
Так, але не зі звичайними порошками. Для кольорових речей обирай Рекс яскравий колір. Він не тільки пере, але й зберігає кольори яскравими навіть після багаторазового прання.
Ого, а що це у вас за порядки в хаті, що у вас дома лис завівся? Але тут є один нюансик. Лис не може розрізняти кольорові речі, у них чорно-білий зір. А зараз вас запрошую на рекламу булінгу і лукізму від Рогань.
Якщо ви ніяк не можете позбутися своєї улюбленої футболки у сіточку, нічого страшного. Можна вас. Якщо, наприклад, ви з друзями на рибалці, у свою модну футболку ви можете покласти пиво «Рогань» і просто занурити у воду.
Я не буду нічого казати, тут мої коментарі зайві.
Саме вночі пори заблоковуються та розширюються. Вони роблять поверхню шкіри нерівною.
Підписуйся, якщо побачив в порах мапу блекауту України.
Щоночі, завдяки технології спрямованого проникнення,
Далі просто прикольна реклама Skittles.
Спробуй веселку!
Але я знаю, як зробити цю рекламу ще краще.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми.
Ось чого мені дійсно не вистачає – садочку в пляшках.
Фантастика! Зручна пляшка. Рідний садочок.
Як він раптово з'явився в дві тисячі сьомому, так він десь і зник. А ви півлітру пийте з трубочки.
Новий гель для душу «Магія кашеміру» від Нівеа. З протеїнами кашеміру і тонким ароматом орхідеї. Для кашемірової м'якості шкіри. Новинка. Магія кашеміру від Нівеа. Пом'якшує воду та дбає про шкіру.
Магія Кашеміра. Яка, блядь, магія Кашеміра? Це ви ж, це ви ж, що ви придумали просто? Магія Кашеміра — це, типа, магія конфлікту між Індією і Пакистаном? Щось мене настрій далі домахатися, тому дивіться ось цей Славутич.
Он він! Не встигне. Ти ж плавати вмієш?
Заради друга. Не питання.
Людина за бортом!
Стоп, машина! Потерпай, а друзів виручай. Славутич – правило справжньої дружби.
Освіжає. Немов у річці скупався.
Хлопці, ви винахідливі, капець. Але як щодо налаштуватись на легкість і почекати хвилинку матросів? І все дійсно було б добре. І в чувака, що стрибнув, було б на одну пару штанів сухих більше, і в того, що кричав, було б на сиву волосину менше. Я сподіваюся, у вас є люди, на яких ви можете покластися, бо я знаю, що я можу покластися на моїх прекрасних патронів. Дякую вам дуже сильно. І особливо я дякую ось цим прекрасним людям.
А особисто дякую Микиті Яременку, Роману Корнійчуку і Сашку Поміркованому. Дякую. Дуже, дуже сильно. дві тисячі сьомий рік, які його прикраси, це те, що просто в прайм-тайм могли показувати ось таку рекламу.
Справжня гейша може привабити чоловіка лише одним поглядом. Уяви, яке задоволення я можу надати тобі голосом. Телефонуй шість дев'ять шість.
Курва йобана, блядь! Я, блядь, стою тут, а, блядь, не плачу, сука!
Я думаю, після цього варто трошки освіжитися.
I'm falling away with you. Time will heal your wounds. I'll see you through. I'm falling away with you.
Тільки не кажіть, що ви не хотіли з хлопцями після футболу опинитися в такому самому дворі. Я тільки переживаю, блін, як би було б стрьомно, якби б вони нирнули і не могли <laughs> потім винирнути. Не знав, що якщо користуватись Аксу, тебе прийде масажувати містер Пропер. Як зняти дорогу рекламу, якщо в тебе є тільки приглушене світло, червоний ліхтарик з велосипеда і коробка шоколаду? Спитайте Ворошен.
Зовні це звичайна цукерка, та з першим дотиком відкривається новий світ. Гармонійне поєднання шоколаду, начинки і лісового горішка створює незабутні відчуття. До того ж цукерок Маргарита у коробці так багато. Рошен – солодкий знак якості.
І ще так намахували вміло, бо цукерок Маргарита там було зовсім небагато. І я пам'ятаю, що вони були на смак звичайнісінькі. Пишіть в коментарях, якщо згодні, і навпаки. А пам'ятаєте, я щось там говорив за об'єктивацію?
Ну що, тато? Таврідки.
Це так ставрідки.
Може, янтарную?
Ох, янтарне.
Тунець!
Повний конець.
Блін, да ще й від кого? Від російських заробітчан, від яких навіть дизель-шоу відмовився. Скажу тако від себе, окрім кальмарів, там смачного ніфіга ніколи не було.
Слухай, друже, не блукай. Стартовий пакет тримай. І до лютого спілкуйся, а за гроші не хвилюйся. Нуль за з'єднання завжди. Досхочу своїм дзвони. І в мережі нуль для всіх. Це Мобілич для своїх.
От бачите, у дві тисячі сьомому було все дуже прогресивно. От ви пояснюєте вашим бабусям і дідусям за тіктоки, а там дідусь пояснював тобі за мобільні тарифи.
Суперакція від Славутич. Купуй пиво в акційній упаковці і шукай справжні гроші всередині.
О, хм, справжні гроші.
Славутич. Правило справжньої дружби.
Ось двадцять гривень справжні гроші. І з того часу нічого не змінилося. Бо двадцять гривень зараз це дуже великі гроші, якщо це є донат на армію. Тому, якщо ти ще сьогодні не задонатив, зупиняй відео, закидуй двадцять гривень або більше, я почекаю.
Ви вважатимете цей надпотужний комп'ютер своїм, щойно побачите кредитну пропозицію у Фокстроті.
Ось саме так я працював над цим відео під час блекауту. Нічого собі в нього вкладок. І продавець такий: так-так, сиди, поки поліція не приїхала. От така була прикольна реклама у Фокстрота, а яка була тоді Вало?
Ми якось пішли до мережі Алло.
В той час ми хотіли лише одного.
Це Nokia татові.
Nokia мамі. І бонуси гарні в акційній програмі. шістнадцять два нуль.
Це просто фантастика.
Його поважають усі однокласники.
Родинна покупка нам всім до душі.
Оце так
прем'єра
Вало мережі. А ще подарунки, сертифікати, інформувати.
мерщій дідуся Мережа Прем'єр. Алло, ну і акція! Ну й повезло!
Це такий милий крінж, просто крінж.
Відбірний пломбірний.
Гляньте на ці ефекти, ці рухи. Тупо йоу-йоу-йоу головного мозку. Мало того, вони ще й Потапа сюди вплели. Просто послухайте.
Мережа Прем'єр. Алло, ну і акція! Ну й повезло!
Але найбільший крінж, що вони всі репують у дві тисячі сьомому році, коли справжні пацани слухали My Chemical Romance. Оці питають, де Рогань, де Сармат, а де подівався
Допоможе вам дивитися на життя легше та отримувати від нього максимум задоволення. Свіжість від Фостерс, насолода від життя.
Я тут трошки порився в інтернеті, і все дуже просто. Легке пиво в прозорій пляшці за таку ціну нафіг нікому в Україні не були потрібні. А сподіваюсь, я потрібен вам. Дякую за увагу. Бувайте.
Андрій Співак.